Підбиваємо інформаційні підсумки дня двадцять другого грудня. Мої вітання. Деякі новини четверга є такими. Бюджет області на наступний рік зріс майже на півтора мільярди гривень. Депутати облради затвердили головний фінансовий документ. Чи готові заклади культурної сфери до безпечного проведення новорічних свят, вивчали рятувальники. Економіка – це доступно і зрозуміло, якщо про неї говорить відомий експерт. У Житомирі побував Павло Шеремета. Вже відомо, з яким бюджетом житиме область наступного року. Сьогодні депутати обласної ради затвердили головний фінансовий документ. Відтак, бюджет на наступний рік становить шість мільярдів сто шістдесят вісім мільйонів гривень, що майже на півтора мільярди більше, ніж минулорічний. Втім, сьогодні про дефіцит коштів мова не йшла. Бюджет прийняли в цілому. А ось на наступному засіданні вже більш детально розподілятимуть кошти. Про інші питання, що активно обговорювали на засіданні восьмої сесії облради сьомого скликання, далі Олена Кучмій.
Із шістдесяти чотирьох депутатів обласної ради на сесії присутніх п'ятдесят сім. Рішення щодо більшості питань порядку денного приймали швидко й без обговорень. На початку сесії голова обласної ради Володимир Ширма спільно з головою обласної державної адміністрації Ігорем Гундичем вручили державні нагороди декільком керівникам державних установ та присвоїли ряд звань громадським діячам Житомирщини. Трохи подискутували депутати з приводу фінансування програми з видання книги пам'яті України. Депутати Олена Галагуза та Сидір Кізін запропонували зняти питання з порядку денного. Більшість депутатів це рішення підтримали. Тим часом до сесійної зали зайшла громада з Бердичівського району і поскаржилася на свавілля голів сільських рад, які об'єднують громади, не враховуючи думки населення.
Іванковецька сільська громада приймала рішення у кількості сільського голови, який керує всіма, в нього повноваження більше, як президента. Він із дев'ятьма депутатами прийняв рішення приєднати нас до незрозуміло якої громади ним створеної.
Голова обласної ради Володимир Ширма пообіцяв громаді розібратися в даному питанні, а депутати порадили людям звернутися до суду. Засідання сесії продовжили, обговорюючи важливе для області питання – це затвердження обласного бюджету в цілому без розподілу коштів.
Бюджет на наступний рік буде збільшений на один і чотири десятих мільярди. Це дуже велика сума. В цілому буде говорити обсяг бюджету наступний рік шість мільярдів сто шістдесят вісім і два десятих мільйона гривень. У нас з обласного бюджету фінансуватиметься сто сімдесят дві установи, в яких працює вісімнадцять і одна десята тисячі працівників. Всі без виключення працівники Протягом року будуть отримувати своєчасно у підвищеному розмірі свою заробітну плату.
Не голосували за бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік депутати з Радикальної партії, «Свободи» та «Самопомочі». А депутати з опозиційного блоку з бюджетом згодні й контролюватимуть цільове використання коштів протягом року.
Этот бюджет гораздо лучше. Практически мы на всех комиссиях рассматривали, все комиссии, значит, были согласны с этим бюджетом. Значит, но наша оппозиционная <clears throat> фракция, она будет следить, как область, значит, будет выпускать, э, как будет, значит, э, тратить этот бюджет.
М'ясо, рибу, птицю та пральний порошок із одного прилавка і навіть з однієї ваги. Такі та ряд інших порушень виявили в організації торгівлі сезонного ярмарку на вулиці Довженка у Житомирі. Але попри це ринок не закрили. Тему стихійної торгівлі, незаконного встановлення архітектурних споруд в обласному центрі та нову художню архітектурну концепцію міста на дві тисячі сімнадцятий рік обговорювали на черговому засіданні Житомирського міськвиконкому. Ірина Остапчук докладніше.
Розгляд порядку денного члени виконкому розпочали із обговорення роботи тимчасового торговельного майданчика на вулиці Довженка, що в обласному центрі. Офіційно цей ринок відкрили як сезонний ярмарок, але вже є факти про небезпеку для людей. На сполох б'ють як фахівці Держпродспоживслужби, так і самі торговці.
Скарга, що там порушуються санітарні норми, реалізується продукція не лише сільськогосподарського призначення та власного виробництва, але й стиральний порошок і інші непродовольчі товари. Крім того, на засобах вимірювальної техніки зважуються на одних і тих самих засобах і молочні продукти, і м'ясні продукти, і, тобто порушуються санітарні норми.
Чиновниця повідомила, що під маркою сезонного ринку, де містянам пропонували б винятково сільгоспродукцію, реалізовували товари промислової групи, а продукти харчування мали сумнівне походження. Тема торгівлі на ринку у цьому мікрорайоні викликала жваву дискусію. Члени виконкому обурювалися, зауважували, що хтось на цьому вирішив погріти руки.
Це ідеологія цього будинку, ой, ринку була зовсім інша. Допомогти людям, які приїжджають, ну, в тому числі, да, якось поставити його в рамки, те, ну, наскільки я пам'ятаю, в рамки, оцю торгівлю там морквою, помідорами, буряками. Врешті ми маємо те, що було раніше, і маємо конкуренцію.
Про те, що цей тимчасовий ринок не зовсім те, що планувалося, визнають і керівники міста.
А здесь мы сделали под видом ярмарки, сделали еще один базар. Ну,
А представники інспекції з благоустрою запевняють, що наведуть на ринку лад.
Наведемо там порядок. Про те, що відзвітуємося перед вами через ну, на слідуючому виконкомі, там через два-три тижні.
У підсумку вирішили торгівлю на ринку у форматі продажу сільгоспродукції дозволити лише на вихідні. Ситуацію щодо санітарних порушень вивчити і доповісти на наступному засіданні виконкому. Члени виконкому також ухвалили художню архітектурну концепцію Житомира, затвердили міську програму «Безпечне місто», надали дозвіл на будівництво ще одного дитячого майданчика, ухвалили концепцію арт-центру на базі кінотеатру «Жовтень». Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
До нового року трохи більше тижня. Рятувальники вже привертають увагу до сумлінного дотримання правил протипожежної безпеки. Багаторічний досвід свідчить, більшість надзвичайних ситуацій, зокрема пожеж, що виникають під час святкування Нового року, трапляються через недотримання елементарних вимог безпеки, різноманітних виробів та через власну недбалість. У переддень Нового року і Різдва Христового варто згадати про правила пожежної та техногенної безпеки, яких слід дотримуватися при підготовці та проведенні святкування. Адже в деяких установах міста Житомира відбудуться святкові заходи з великою кількістю людей. Інспектори управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області вже розпочали проводити профілактичну роботу щодо забезпечення пожежної безпеки.
Напередодні новорічних та різдвяних свят інспекторським складом управління Д С Н С України в Житомирській області проводиться перевірка протипожежного стану закладів, які будуть задіяні до святкування новорічних та різдвяних свят. Особлива увага звертається на первинні засоби пожежогасіння, на утримання шляхів евакуації. Також увага звертається на оздоблення новорічних ялинок, що вони повинні бути оздоблені тільки з негорючих матеріалів. Зокрема, перевіряються заклади, в яких під час святкування новорічних та різдвяних свят буде перебувати велика кількість людей, а саме дітей.
Будівництво України триватиме десятиліття і століття. Таку думку висловив відомий вітчизняний менеджер-економіст Павло Шеремета під час зустрічі з житомирянами. Підприємці, айтішники, науковці шукали відповіді на власні запитання у засновника Києво-Могилянської бізнес-школи та фахівця в економічній сфері. Що відбувається в Україні та як ці процеси вплинуть на життя українців? Про це у відеосюжеті Юлії Свінціцької.
Ні, я не знаю, чи вам
Україна за два з половиною роки зробила більше реформ, аніж за двадцять п'ять років незалежності, переконаний Павло Шеремета.
навіть українські, ніхто, ніхто не буде розвивати Житомир, якщо не, якщо не ви сильні досить того, що економісти.
За його спостереженнями, нині економіка країни оживає, проте існують непрогнозовані фактори.
Е, три речі, які велика проблема, і це коштує, це коштує дешевше.
Тому радить житомирянам до Нового року зробити вправи на продуктивність.
Ось перемога, чи це перемога, чи зрада. Я кажу, це і візьміть там, я не знаю, я це зроблю також, і з сім'єю ми, напевно, це зробимо. Розділити листок на чотири частини і там написати усунути, зменшити, збільшити, створити, і просто подумати, що ми хочемо лишити геть в шістнадцятому році, до нього не повертатися. Ось як страшний поганий сон. А, е, що, ну, ти не можеш зменшити, ти не можеш повністю усунути, але як мінімум ти можеш зменшити.
Чому? Тому що ну, просто його не бачить.
Як вплине націоналізація одного з найбільших банків країни і які наслідки матиме для українців, запитували учасники зустрічі Павла Шеремету.
А те, що
Економіст називає ці кроки необхідними і хоча робота ще не завершена, для української банківської системи це надзвичайний досвід.
ось, тут я став такий шумчик. А, тому що, типу, ви ніхто, ніхто не буде розвивати Житомир, якщо не, якщо не ви. А єдине, що воно підвищує, суттєво підвищує е, державний борг країни. Ну, ще раз, дивіться, не ідеальне рішення і не зрада, і не перемога, але краще, ніж альтернативи, які були, тобто банкротство цього банку, яке швидше всього потягнуло б за собою, якщо, якщо не падіння всієї банківської системи, то як мінімум ступор її на якийсь час і так далі. І ми начебто це оминули. То не так важко.
Згадав під час зустрічі з житомирянами Павло Шеремета про українську школу.
От, проблема, що робити наступного дня і наступного дня, я не знаю, чи у вас є можливість спілкуватися.
Він стверджує, що математичні знання в Україні одні з кращих у світі, тому в країні так активно розвивається ай ті-сфера.
Між іншим, навіть українські достатньо непогано стану. В шістнадцятому році, що ми її матимемо, тому що ми суттєво зменшили використання цих.
Проте у бізнесі є прогалини. Якщо з'являється гарна ідея, вона потребує реалізації, впевнений спікер.
Останнє.
І хоча не все в наших руках, бажання та праця можуть зробити великі справи.
Мені в цьому плані.
Юлія Свінціцька, Сергій Кобилянський.
Деколи, між іншим, трошки занадто категорично. Є купа грошей, які є не в Україні, близький.
Новини Житомирщини.
Такими є деякі теми випуску. Далі говоритимемо ще й про такі події. Енергетики області звітують про динаміку в показниках діяльності за цей рік. У Житомирі волонтери продовжують плести зимові маскувальні сітки і закликають небайдужих приєднуватися. Енергетики області аналізують нинішній рік у контексті зробленого та впроваджених нових підходів і технологій. Про це говорили під час урочистостей, приурочених Дню енергетика, який в Україні відзначають саме сьогодні. Тему продовжує Леонід Харшан.
Для цих людей робота в Житомиробленерго є сенсом життя, і ветерани, і молодь усвідомлюють своє головне призначення – нести світло і добро людям.
Сьогоднішнє свято для нас, для енергетиків, дуже важливе свято. І ви знаєте, відчуття гордості за те, що ми маємо відношення до енергетичної безпеки нашої країни.
Підбиваючи підсумки року, що завершується, голова правління Житомиробленерго Олексій Шикета зазначив, що минулий рік був досить успішним.
Хочу з великою подякою вам сказати, що ви і ми, ми краща компанія України. Ми не тільки виконали всі зобов'язання, які ставила перед нами держава, які ставили перед нами акціонери, ми їх і перевиконали, і суттєво покращили роботу, порівнюючи з п'ятнадцятим роком. У нас економія по втратах склала більше дев'яноста мільйонів гривень. У нас розрахунки з енергоринком більше ста відсотків. У нас наповнення тарифу, ремонтний фонд більше як сто відсотків. У нас повністю виконана інвестпрограма. Це все наша з вами заслуга.
Під час урочистостей були відзначені кращі працівники компанії за підсумками року, а завершилося свято концертом співробітників Житомиробленерго та їх сімей. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
У Житомирі продовжують активно плести маскувальні сітки. Попит саме на такі маскувальні засоби існує фактично по всій лінії фронту. Там перемир'я не існує. І саме такі прості на перший погляд речі у прямому значенні слова бережуть і життя військових, і технічні засоби. У підлітковому клубі «Пролісок» щодня збираються небайдужі житомиряни і плетуть.
Для житомирянки Людмили плетіння сіток є невід'ємним заняттям її вільного часу. Жінка стверджує, саме так вона допомагає військовим.
Приходимо з однією метою. Ми хочемо прискорити, пришвидшити перемогу України і ж закінчити цю війну. І все треба зробити для того, щоб допомогти нашим солдатам.
Житомирські активісти вже понад два роки передають маскувальні сітки в зону антитерористичних операцій. На виготовлення сіток йде все, що приносять люди – старі простирадла, постіль, проте фінанси на матеріали обмежені.
Ну, ми ось цю основу ми замовляємо у виробника. В Харкові є виробник цієї сітки. Кошти нам, ну, надають звичайні люди, і потім ми купуємо її цілий мішок, тому що це виходить економніше, ніж купувати поштучно постійно там по два метри, по три метри. Ось, і потім на цій основі ми працюємо.
Незважаючи на щоденні турботи, всі бажаючі допомагають, але людей не вистачає. Волонтери закликають усіх, в кого є можливість, долучитись до акції маскувальних сіток. Така робота нині особливо потрібна.
Хочемо, щоб скоріше закінчилась війна. Допомагаємо нашій дев'яносто п'ятій бригаді. От плетемо сітки, чим можемо, збираємо кошти, передаємо їм всі.
Треба допомога, потрібна тканина, старі простирадла, старі якісь там занавіски, тюлі, все, що у вас є, будь ласка, приносьте будь-якого кольору, тому що влітку ми все фарбували, потрібно було зеленого кольору, зараз, звичайно, ми плетемо білі сітки, тому що сніг, самі розумієте, що зима, потрібні білі. Тому, будь ласка, приходьте, приносьте матеріали, можливо, навіть залишити тут в Проліску за адресою Мала Бердичівська, чотири, підлітковий клуб «Пролісок», і ми вас чекаємо. Будь ласка, приєднуйтесь до нас.
Бійці дуже сподіваються на таку допомогу, адже в зимовий період без маскувальних сіток на передовій не обійтися.
Беззаперечно потрібні, тому що потрібні маскувати техніку, так і різні пункти управління. Війська повинні маскувати, скривати від противника.
Альбіна Воробйова, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Далі у випуску спортивні новини від Сергія Богінського.
Змагання з волейболу серед шести жіночих команд завершили шістнадцяті сільські спортивні ігри, які організувала обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Колос». В матчі за третє місце команда Новограда-Волинського перемогла представниць Коростеня. В поєдинку за перше місце дівчата Ємільчинського району перемогли команду Житомирського району.
Наш тренер Романуха Віктор Анатолійович. В команді наші гравці займаються більше десяти років. Тренування проводяться в Ємільчинськ-, в Ємільчине в самому, молодіжно-спортивний центр «Юність». Неодноразово ми були призерами обласних змагань. Також ми брали участь в дитячо-юнацькій лігі України та в чемпіонатах України.
Срібні нагороди отримали дівчата Житомирського району.
Дані ігри запам'ятають не тільки ми, а наші вболівальники, які разом з нами прийшли. І хочеться, щоб таких ігор було не раз в рік, там, не раз в півроку, а якось частіше, щоб це вийшов вже на якихось, якийсь інший рівень.
Отже, завершились шістнадцяті спортивні ігри і в загальнокомандному заліку з усіх видів спортивної програми перемогла команда Новоград-Волинського району.
В фіналі зустріли шість кращих волейбольних жіночих команд. Дійсно, рівень їхньої гри дозволяє говорити про те, що дійсно сьогодні районні федерації волейболу працюють, сільський волейбол розвивається. Тому сьогодні ми бачили гарну змістовну гру в виконанні команди Ємільчинського району, яка перемогла, друге місце посіла команда Житомирського району, третє місце виборола команда Новоград-Волинського району, яка разом з Коростенським районом претендувала на загальнокомандну першість. Тобто доля першого місця вирішували саме в особистій зустрічі між командою Новоград-Волинського району та Коростенського району. Завдяки перемозі команда Новоград-Волинського району посіла перше місце в шістнадцятих сільських спортивних іграх Житомирщини.
Сергій Багінський, Володимир Рябуш, новини Житомирщини. Кращі спортсмени області за річними результатами змагань взяли участь у відкритому чемпіонаті міста Житомира з карате. Його організував Житомирський клуб «Будо».
Мы решили клубом «Будо» организовать Кубок воина и провести турнир для детей. Этот турнир э, проводим для того, чтобы дети показали с- свои достижения за год, что они научились, что они умеют. Ну и, естественно, перед Новым годом решили сделать для детей подарки.
В турнірі взяли участь юнаки та дівчата з багатьох районів області, де культивується цей популярний вид спорту.
Это очень классный турнир, он в преддверии Нового года проходит, то есть он как бы есть праздником для всех деток, то есть где можно не только получить медаль, посоревноваться, там каждый ребенок получает подарок от Деда Мороза, то есть э, кто, у кого победа, у кого поражение, но тем не менее привкус после этих соревнований остается сладким. Тут можно повысить свой уровень, поучаствовать. Мы поддерживаем Руслана Васильевича и клуб «Будо» уже не первый год, потому что нам очень нравится турнир, э, уровень участников и количество детей, которые в нем принимают участие.
Тут присутствуют, ну, наверное, самые сильнейшие клубы. Это клуб «Сич» из Новограда-Волынского, клуб «Будо» очень сильный, клуб «Скеля», очень много сильных спортсменов, ну и наш клуб «Дудзё». То есть мы, наши все клубы входят в десятку лучших клубов Украины, на чемпионатах Украины и э, как бы официальных среди молодежи, среди взрослых, поэтому уровень очень хороший.
Юнаки та дівчата змагались в різних вікових групах і вагових категоріях. Кращі спортсмени вибороли не одне призове місце.
Я займаюся в цьому клубі вже п'ять років. Мені подобається, я їжджу на, на всілякі змагання. Мені допомагає заняття в карате в школі, що до мене чіпляються хлопці, можна їм здачу дати просто.
Мені дуже подобається цей вид спорту, і я вже добилася синього пояса, і я їжджу на майже на всі змагання, і мені це подобається. Я сьогодні я взяла призові місця, я взяла два других місця і перше.
Батьки спортсменів всіляко підтримують їх захоплення і зазначають, що діти, займаючись спортом, менше хворіють.
Моя дочка э, ходит в клуб «Будо» на карате с четырёх с половиной лет. Э, до этого мы очень часто болели, теперь мы э, победили эти болезни. Это первое, что нам дало. Второе, что дало, она стала уверенная в себе.
Всі переможці та призери отримали святкові подарунки і позитивні емоції. Сергій Багінський, Максим Возний, новини Житомирщини.
Такими є події цього дня. Далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з опадами у вигляді снігу та мокрого снігу. Вітер південно-західний три-вісім метрів на секунду. Температура повітря двадцять третього грудня вночі мінус чотири, мінус шість градусів, вдень від нуля до двох градусів тепла. двадцять четвертого грудня вночі мінус один, мінус три, вдень від нуля до двох градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри, вологість повітря вісімдесят дев'ять відсотків.